Розділ «Моя каса» – основний ваш розділ для щоденної роботи з касою П Р Р О, в якому є продаж, робота в касі П Р Р О, відкриття, закриття зміни, створення чеків, приймання оплат по чеках, формування звітів. Підрозділ продажів «Робота в касі». Основні кнопки для роботи з касою. Початок та завершення роботи з касою на головному екрані. Натискаємо «Відкрити зміну» для початку роботи з касою. Після відкриття зміни на касі ця кнопка змінюється на кнопку «Закрити зміну», яку треба натиснути при завершенні роботи з касою. Перед закриттям зміни на касі програма автоматично сформує для вас Z-звіт – фіскальний звітний чек з усіма розрахунковими операціями за зміну, який потрібно відправити до Д П С перед закриттям зміни. На головному екрані продажів кнопка службового внесення та кнопка видачі готівки по касі та інформація про обіг готівки за зміну, залишку готівки по касі, в якій ви працюєте. Ікс-звіт – денний управлінський звіт, який містить інформацію про касові операції за касовий день, не відправляється до Д П С, не обов'язковий для створення, може бути сформований за потреби необмежену кількість разів. Офлайн режим. Обов'язкова та корисна функція при роботі з програмною касою, бо вона працює від інтернету та фіскалізує чеки в режимі онлайн, відправляючи їх на сервери податкової. В є-чек офлайн режим вмикається за відсутності зв'язку з серверами Д П С або інтернету, автоматично або вручну. Та передбачає дві тисячі чеків з фіскальними номерами для створення видачі клієнтам. Працювати в режимі офлайн можна безперервно не більше тридцяти шести годин, у місяць сто шістдесят вісім годин. На період воєнного стану обмеження не застосовуються. На веб-версії за відсутності інтернету неможлива робота браузера. Отже, давайте швидко створимо чек. Додайте товар до корзини та оберіть його через пошук вручну. Введіть кількість товару та його ціну, якщо вона відрізняється від ціни, яку ви ввели при створенні товару. Коли корзина сформована, додайте знижку на окремі товари або весь чек, коментар, внутрішній для себе або приємний для клієнта, та натисніть «Продаж». Оберіть тип оплати – готівка, карта і так далі. Для прикладу, готівка. Введіть суму готівки та натискайте «Оплата». Для зручності використовуйте функцію без решти, щоб не вводити суму вручну. На екрані ваш електронний чек. При бажанні відправити його клієнту, можете зберегти його на комп'ютері чи ноутбуці та надіслати його в месенджер, на імейл покупця або передавайте через Q R, який зображений на самому чеку. Продаж завершений та відобразився в архіві чеків та статистиці. Зрозумілого та приємного вам користування!